Люди допомагають людям. Народний депутат України Ольга Богомолець представила проект адресної допомоги сім'ям загиблих учасників АТО. Відтепер отримати благодійні виплати від меценатів можна через банківські картки. Для цього родинам, що втратили годувальника, необхідно зареєструватися у базі даних проекту за допомогою відповідного листа звернення.
Райффайзен Аваль Банк є партнером цієї платформи, і він відкриває прямі карткові рахунки тій родині, яка відповідає в першу чергу критеріям, де є втрата власне годівника. І після цього на цей рахунок, коли ви оформлюєте договір, оформлюєте документи, може перевести кошти не тільки будь-яка людина з України, не тільки будь-яка людина з вашої області, а будь-яка людина з цілого світу.
Даний проект розроблявся впродовж 8 місяців і створений виключно на громадських засадах, запевняє Ольга Богомолець. Каже, головною перевагою електронної допомоги є відсутність посередників. Відтак, сподівається, він поставить край ганебному бізнесу на чужому горі.
Я в деяких областях, жінки мені розповідали, як вони платили гроші за тіло своїх чоловіків, щоб їх повернути з полону, вже за вбиту людину, як знімали гроші з їх карток. Тобто, на жаль, так само, як і на передовій, є герої, які віддають своє життя, а є мошенники, так само і в нашому житті.
Люди допомагають людям також передбачає так званий соціальний лічильник, тобто кожній родині надаватиметься допомога відповідно до потреб. Віра Лутчина, Андрій Українець. Новини на вежі.